Іра, Іринко, ти тільки не хвилюйся. Голос Олени був дуже схвильованим. Я щойно твого Михайла бачила. Що означає бачила? Такого бути не може. Може, ти помилилась, не розгледіла? Здивувалася Ірина. Адже чоловік ось уже другий день у відрядженні за кілька сотень кілометрів від їхнього міста. Та він, це він, переконувала її Олена. Я що, твого Мишка вже не в змозі впізнати? І куртка його блакитна, та, що ти торік купувала. Ми ж тоді разом по магазинам ходили. Завжди з тою курткою, перебила її Ірина. Де ти його бачила? Так у супермаркеті ж, тут, недалеко від мого будинку, тараторила Олена. Але вона помовчала хвильку. Розумієш, він був не один. Вибач. Їй дуже не хотілося засмучувати свою найкращу подругу, але ж вона повинна знати, що чоловік їй зраджує. Ірина з Михайлом вже були одружені 5 років. Молода жінка пишалася тим, що перший красень університету дістався їй. Багато дівчат мріяли про нього. Знала, що і подруга колись задивлялася на Мишка. Саме вона їх і познайомила. Але ж серцю не накажеш. Побачивши Ірину, Михайло геть чисто забув про Олену. Дівчата не посварилися та не розірвали свою дружбу через нього. Вирішили, що хлопців на їхнє життя вистачить, а жіноча дружба, така як у них, рідкісне явище. Тим паче, що в Олени відбою не було від кавалерів. Одна точно не залишиться. Після весілля подруги Олена зрозуміла, що надії на прихильність Михайла вже нема. Вирішила втішитися шлюбом з першим ліпшим хлопцем, що їй підвернувся. Ним виявився їхній однокурсник Дмитро, який з першої зустрічі дивився на дівчину очманілими очима закоханого кролика. Але сім'ї у них не вийшло. Олена зрозуміла, що розбите серце так не залікуєш, що клин клином, то повна нісенітниця. Таке не працює. І Дмитру швидко було вказано на двері. Ірині було шкода товариша. Дмитро був хорошим хлопцем, і він дуже кохав Олену. Але подругу не засуджувала. Чого тільки не трапляється в житті. Хіба мало пар розлучається? Значить, ще не зустріла подруга того єдиного, з яким на все життя до останнього подиху.
А в них із Михайлом все було ідеально. Їхнє кохання з кожним роком міцніло і наповнювалось новими фарбами. Чоловік залишався таким же дбайливим і уважним, як за їхніх перших побачень. Він не втомлювався говорити компліменти, дарувати дрібнички та маленькі букетики квітів. Говорив, що просто так, тому що любить, тому що скучив за день і тому що щасливий. Вони вже почали обговорювати народження малюка. І тут раптом удар у спину. Оленка бачила її чоловіка у місті, в той час, коли він мав бути у відрядженні. Ірина одразу ж набрала його номер. Михайло відповів і насторожено спитав, що сталося. Аж занадто в неї схвильований голос. «Нічого», – відповіла Іра. «Просто хотіла тебе почути. Скучила. А ти чим зараз зайнятий?» Вона намагалася не видати себе інтонацією. Запитала ніби між іншим. Так просто. Адже справді скучила. Але Михайло ніби відчув щось нехороше.
Ану, зізнавайся,
почав наполягати.
У тебе все гаразд?
Вона промовчала. Ну що вона може сказати? Що подруга щойно його бачила? Та нічого, відповіла. Ти коли додому?
Завтра планую. Сьогодні наче вже підпишемо договір,
зітхнув чоловік. Напевно, щось у нього не складалося з партнерами. Його щире зітхання трохи заспокоїло жінку. Вона добре знала свого чоловіка, розуміла кожну його інтонацію. Переживання щодо договору виглядало щирим. Добре, я чекаю на тебе. Приїжджай вже скоріше. Сумую.
Я теж,
ніжним голосом промовив чоловік.
До зустрічі, кохана. І не нудьгуй. Скоро буду вдома.
Після розмови Ірина знову задумалася про слова подруги. Ну не в одного ж Мишка така примітна куртка. Швидше за все, Оленка дійсно помилилась. Але ввечері їй зателефонували з незнайомого номера. Жіночий голос повідомив, що її чоловік зараз у коханки, а вона, наївна дурепа, нічого не помічає, і що у тієї коханки далекосяжні плани – одружити Михайла на собі. «А ви звідки знаєте про її плани?» – запитала збентежена жінка. Але розмова вже перервалася.
Дивна якась, подумала. Вона намагалася не вірити словам аноніма. Адже не дарма голос змінено. Все ж очевидно. Намагалась посварити з коханим. Але зерно сумніву оселилося в її душі. Не розуміла, кому це було потрібно. Не було в їх оточенні людей, хто хотів би посварити подружжя. Тоді що це все означає? Невже правда? І Оленка не помилилась напередодні. Ледве дочекалася повернення чоловіка. Насторожено спостерігала за ним, намагаючись вловити незнайоме, невластиве її чоловікові. Михайло навіть звернув увагу, як вона придивляється та принюхується. Згріб її в оберемок, заглянув у вічі і запитав, усміхаючись.
Що, так довго мене не було, що вже забула?
Минуло кілька днів, поки Ірина вже повністю заспокоїлась. Ну, не схожий її чоловік на зрадника. Щиро у вічі заглядає, у коханні зізнається. Але тільки-но вона заспокоїлася, в телефоні булькнула есемеска. Знову ж таки з незнайомого номера. Подивилася. Надійшло фото. Розмите, нечітке, але чоловіка на ньому вона впізнала. То був її Михайло. Він сидів у якомусь кафе. Навпроти нього жінка. Вони трималися за руки, поклавши їх на стіл. Він дивився їй у вічі і посміхався ніжно. Ледве дочекалась чоловіка з роботи. Ще в передпокої показала фотографію в телефоні.
Що це?
Короткозоро мружачись, Михайло спробував роздивитися зображення. А ти не впізнаєш? Вона мало не плакала. Хто це?
Сонечко, я не знаю.
Відповів і спробував обійняти дружину. Вона відсторонилась від нього. Не знаєш? Скажи мені чесно, у тебе є коханка? Спитала.
Ти про що?
Обурення чоловіка було щирим.
Яка коханка? Я тобі давав хоч раз привід сумніватися в мені. І взагалі, що це за фотографія? Звідки вона у тебе?
Не знаю. Анонім надіслав.
Ти можеш дати мені номер того аноніма?
Про що задумавшись, сказав чоловік. А прийшовши після роботи, він потягнув дружину з кухні, де готувала вечерю, у вітальню, посадив на дивані і почав розповідати.
Ти, напевне, пам'ятаєш Євгена з мого курсу. Ботан в окулярах. Так ось, він у нас геній програмування, хакер доморощений. Все, що стосується техніки, все до нього. От він сьогодні пробив мені цей номер.
Помовчавши, чоловік взяв дружину за руку і міцно стиснув.
Рідна, підозрюю, що то твоя подруга пустує. Ну, принаймні, телефон аноніма десь в її районі знаходиться.
Ірина замислилась. Запитала, уважно спостерігаючи за реакцією чоловіка. Коли ти був у відрядженні, вона мені казала, що бачила тебе у своєму районі. Може, це твоя коханка мені набридає, у тебе мій номер підглянувши. Михайло дуже образився. Він не очікував, що дружина настільки сумнівається у ньому. Але, взявши себе в руки, запропонував.
Давай зараз же з'їздимо до неї. Є ідея. Вже на місці пошукаємо телефон твого аноніма.
Він не сумнівався, що у цьому замішана подруга дружини. Адже вона не раз натякала йому, що не проти невеликої інтрижки. А отримавши відмову, вирішила швидше за все таким чином внести розбрат у їхню родину. Олена здивувалася, коли на порозі її квартири з'явилася подруга з чоловіком. «Привіт», – як ні в чому не бувало, сказала Іра. «А ми були неподалік. Ось зайти рішили. Я тебе вже 100 років не була. Пустиш?» «Ну, заходьте, коли вже прийшли», – відповіла жінка, впускаючи гостя до передпокою. Що гріха таїти? Їй було б набагато приємніше, якби у двері постукав один Михайло, без своєї набридливої дружини. Вони прийшли до вітальні, почали розмову. Через деякий час чоловік вибачився у дівчаток, потрібно терміново зателефонувати. Вийшов у коридор і набрав номер. Олена зовсім не надала значення тому, що майже одразу завібрував телефон на журнальному столику. Ірина спитала здивовано, поглянувши на нього. «У тебе новий телефон?» «Та це так, робочий», – неохоче відповіла жінка і підняла трубку. «Алло».
Алло,
– сказав Михайло, заходячи до кімнати.
Олена?
Іра спочатку не зрозуміла, що відбувається. Дивилась то на чоловіка, то на подругу. А потім нарешті до неї дійшло. Адже ж Михайло набрав номер аноніма. І йому відповіла її подруга.
Оленко, що це означає? З подивом спитала. А що? Що таке? Гарне доглянуте обличчя жінки, загнаної в кут, спотворилось від злості. Ви такі солоденькі та закохані, і все у вас добре. Щасливі, правда? А я? Як мені дивитися на все це? Посміхатися? Адже я теж сім'ю хочу, про дітей мрію. У Мишка і кішка була закохана. Думала, якою гарною парою ми будемо. А він тебе вибрав, мишу сіру. Як думаєш, мені це було все стерпіти? Та ти ж ніколи не говорила, що любиш його. Подиву Ірини не було меж. А чому я мала тобі про це говорити? А він, кивнула в бік чоловіка, що мовчав весь час. Він все знав. Я йому говорила про свої почуття. Я у нього в ногах валялася, просила не одружуватися з тобою. Було таке? Подивилася прямо в очі Михайлові, але він продовжував мовчати. Було. Пам'ятаєш, бачу, що пам'ятаєш. Ти ж убив, знищив мене своїм вибором.
Адже тобі не я потрібен був,
відгукнувся нарешті чоловік.
Ти шаленіла тому, що не тебе вибрали. Ти звикла бути завжди і скрізь у центрі уваги. А тут раптом такий облом. Твої подрузі віддали перевагу. Їй, а не тобі, признаній красуні. Ти б краще про свою душу гнилу подумала. Адже мати прекрасне обличчя цього мало. Душа ж назовні лізе. Як її чорно не ховай. Я мовчав, не розповідав дружині, яка ти гнила подруга. Ну ось вона тепер і сама побачила. Пішли, рідна, нам тут робити нема чого. Не бачиш, вона своєю отрутою скоро всю кімнату заплює.
Взявши дружину за руку, повів її до виходу. А Олена залишилась сидіти, мов у ступорі. Вона так сподівалася, що Ірина посвариться з чоловіком, і той прийде до неї за розрадою. Олені справді не було потрібне його кохання. Але бачити, що люблять не її, а іншу, вона не могла. Тому і вигадала свій хитрий план, змусивши подругу сумніватися у вірності чоловіка. Вона добре знала Ірину, та ні за що б не пробачила зраду.